Доброго здоров'я всім пасічникам, всім колегам, що займаються темою бджільництва. Сьогодні хочу розповісти про організацію виставки. Їду на роботу, всю дорогу слухаю про казку про мільйон дронів, і всю дорогу мене бере зло, тому що першими про мільйон дронів дізнаються росіяни і будуть плескати в долоні, потім дізнаються китайці і будуть підскакувати з радості. Тому що комплектація на 70% це китайська, а росіяни будуть знати, що робити з нашими дронами вже сьогодні. Я 17 років свого життя віддав оборонці. Я працював ще в юності на 6 оборонних підприємствах і 2 роки відслужив в авіації. І відношення те, яке на сьогоднішній день і до оборонки, і до підприємств, мене не просто не влаштовує, мене просто розпирає від емоцій. Ось я тримаю в руках два ножі. В 2012 році я особисто придумав оцей ніж. До мене отакий ніж ніхто в світі не робив. Через 2 роки ось у мене в руках китайський ніж. Абсолютна копія – це китайський ніж, який продається на сьогоднішній день і на просторах СНГ, бувшого, і по всьому світу, величезними тиражами. Перші 2 роки ми продавали приблизно по 50 тисяч ножів отакого типу. На сьогоднішній день продаємо 5 тисяч ножів. Ринки для нас закриті. Вийти на зарубіжні ринки не дозволяє ні комунікація, не дозволяє наявні наші кошти. Ми майже не заробляємо. Мої намагання їздити по виставках, мої намагання десь пробитися за кордон, ну, в першу чергу впираються у відсутність коштів. А відсутність коштів – це знову ж те, ось наглядний приклад. Нема коштів, ми придумали, користується весь світ. Те саме із снарядами, те саме з озброєнням, те саме з усім нашим господарством. Тому повертаюсь до виставки. Для чого потрібна виставка? Виставка потрібна, перше, для нашого спілкування між собою. Друге, виставка виробникам потрібна як повітря, тому що виробники повинні показати, що вони вміють робити, і мати зворотний зв'язок із споживачами.
В першу чергу і виставка потрібна для того, щоб відео і наші здобутки, і наші досягнення показати не тільки в Україні, показати за кордоном, а ще краще поїхати і показати вживу, що ми не маємо змоги. Для пасічників, знову ж звертаю увагу, тому що виставка самих виробників без пасічників – це зовсім не те. Для пасічника, перше, ми враховуємо всі ваші зауваження, те, що ви нам говорите. Друге, ви повинні побачити, що Україна може. І третє, на що звертаю увагу, знову повертаюсь до мільйона дронів. Якщо ми ставимо завдання, те, що нам вистачає сьогодні, не вистачає сьогодні, ми програли. Нам потрібно займатися тим, що потрібно буде післязавтра. Навіть не завтра, а післязавтра. І ми тестуємо на своїх колегах-пасічниках, ми тестуємо перспективні розробки. Якщо ми будемо займатися перспективою, ми підемо вперед. Якщо не будемо, ми відстали назовсім, назавжди. Тому, знову ж таки, для показу і розуміння перспективних розробок, а перспективні розробки наші, на жаль, на сьогоднішній день саме головне – це реабілітація людей, які повернуться з війни на пасіках. І друге завдання – це залучення жіночої праці. Зрозумійте всі, що не буде в нас більше стільки робочої сили, стільки було раніше. Не врахуємо ці два фактори, втратимо всю галузь. Це те, що я хотів сказати на спільноту. Оскільки до нас вже наблизились свята, Різдво, Новий рік, я вітаю всіх своїх колег, усіх пасічників, всіх їхні сім'ї і знайомих із святами. Бажаю всім щастя, здоров'я, наближення перемоги і всім хорошого нового святкового настрою. До побачення.